Після припинення зернової угоди росіяни стали активніше обстрілювати українську портову інфраструктуру. За останні півроку такі напади трапилися понад 100 разів. Про це повідомили у Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Згідно з оприлюдненою інформацією, з липня 2023 року російська окупаційна армія пошкодила або зруйнувала понад 70 тисяч квадратних метрів складських приміщень із зерном. Крім того, атакувала 34 адміністративні будівлі та 62 тисячі тонн зернових вантажів. Також стало відомо, що під час обстрілів портів росіяни вбили 3 людини та ще 12 осіб дістали поранення різного ступеня важкості. Нагадаю, Росія заявила про вихід з зернової угоди 17 липня 2023 року. Про те, як працює зерновий коридор без Росії, далі в акцентах. Робота українського зернового коридору вийшла на свої потужності до повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомив речник Військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в етері телемарафону. Він сказав, що зерновим коридором скористалося вже більше 500 суден, які перевезли понад 10 мільйонів тонн вантажів, і додав, що не варто казати про зернову угоду як про альтернативу українському коридору.
Так само, як під час так званої зернової угоди порти не працювали, херсонські, миколаївські, якими вони шантажували, ну, вони, в сенсі Російська Федерація так звана, Україну, так вони і не працюють. Тому сказати, що зернова угода є такою великою альтернативою тому торгівельному шляху, який військово-морські сили організували разом з іншими силами оборони і безпеки України, я, наприклад, не готовий. І кількість вантажів каже сама за себе.
Також речник ВМС ЗСУ повідомив, що Україна проводить розмінування Чорного моря, але наразі немає великих потужностей, щоб провести повномасштабну операцію у морі.
Ми, в свою чергу, так само проводимо розмінування, наскільки це можливо, тому що так, таких потужностей, щоб провести повномасштабну операцію наразі безпосередньо в Чорному морі ми зараз не маємо. Тим не менш, ми все одно опікуємося цією проблемою періодично з тими можливостями і потужностями, які у нас зараз є. Так, вони невеличкі, так, це здебільшого дрони, але підводні для розмінування, але ми так само цю роботу проводимо.
І у четвер, 11 січня, стало відомо, що Болгарія, Румунія та Туреччина підписали угоду про створення коаліції для розмінування Чорного моря. Діяльність коаліції носитиме виключно мирний характер. Після підписання угоди розпочинається процес оперативного планування, спрямований на розробку детальних документів та інструкцій щодо дій групи. Цей процес може зайняти до декількох місяців. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Ну і будемо вдячні вам за лайк та підписку.